Чи прописано чітко в законах, як гроші з місцевих бюджетів можна спрямувати для підтримки сил оборони? Про це говоримо далі із Оксаною Продан, це радниця голови Асоціації міст України, тобто організація, яка об'єднує керівників, мерів багатьох міст, великих і малих. Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Як на мене, сьогодні абсолютно всі кошти, які є, повинні йти на допомогу Збройним силам. Важливо інше, що люди виходять саме до місцевого самоврядування, до депутатів сільських, селищних, міських рад, не до Верховної Ради. Хоча насправді від Верховної Ради в першу чергу залежить, як можна, як можуть місцеві ради фінансувати гроші. Але люди йдуть до місцевих рад, тому що їм найбільше довіри. Верховній Раді, на жаль, не вірять.
Пані Оксано, наскільки вільно, давайте тепер, наскільки вільно місцеві громади, органи місцевого самоврядування можуть розпоряджатися своїми коштами на допомогу армії?
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі абсолютно платежі, які здійснює місцеве самоврядування, контролюються навіть попередньо. Кожну платіжку казначейство перевіряє. І всі платежі, які здійснюються для купівлі допомоги Збройним силам, перевіряються і після того спочатку аудиторською службою, потім правоохоронними органами. Всі громади мають набір кримінальних справ, мають висновки аудиторської служби про неправомірне використання коштів, тому що до сих пір уже другий рік не прийнятий законопроект дев'яносто п'ять шістдесят один, який дозволяє місцевим радам фінансувати допомогу Збройним силам.
Можете?
Сьогодні законом до повноважень місцевого самоврядування не віднесено фінансування Збройних сил, на жаль.
Як би вам допоміг цей законопроект? Що він прописує? Які він дає вам можливості для органів місцевого самоврядування фінансувати Збройні Сили України?
Законопроект дев'яносто п'ять шістдесят один, він автор, до речі, від партії «Слуга народу» Дмитро Кисилевський, він передбачає внесення до бюджетного кодексу норми, яка дозволяє фінансувати допомогу, купувати дрони, дозволяє прямо е, купувати е, захисту електронного, реби е, для громад. Е, абсолютно все тільки після прийняття саме цього законопроекту можна буде робити. До сьогодні, і поки цього законопроекту не прийняла Верховна Рада, місцеве самоврядування допомагає, купує, але має в результаті десятки, а по Україні це сотні кримінальних справ за допомогу Збройним силам. Нонсенс, але те, що ми маємо.
Пані Оксано, я вам дякую за те, що ви змалювали цю проблему. Далі ми будемо мати можливість долучити до цієї розмови народних депутатів і спитати, що у них відбувається.